На вулиці Костянтина Острозького, де, нагадаємо, кілька тижнів, як у результаті прориву каналізаційної труби обвалилась господарча споруда, розпочали зрештою роботи з демонтажу металевої будівлі, що знаходиться поруч, аби працівники водоканалу змогли виконати тимчасові ремонтні роботи. Вже яку добу каналізація тече просто у ґрунт, напівобвалена споруда й далі дає тріщини і може ось-ось обвалитись повністю, а ще стоїть нестерпний сморід, від чого потерпають люди.
Паршиво, спать не сплю, на валер'янки сижу.
Ніяк. Форточки ми не відкриваємо, двері теж вийшла, закрила, все, зайшла. Ми не відкриваємо. А ще як вітер туди, то то взагалі не треба.
Спать. Ну, вчора ж вони обіцяли до кінця тижня зробити тимчасовий ремонт.
одинадцятого ходимо. Да. Ну, написано вчора так було.
Роботи з усунення надзвичайної ситуації слід виконати терміново, є розуміння у міській раді.
Контроль на себе покладаю на виконання якнайшвидше цих робіт, тому що є декілька небезпечних моментів. Перше, можливість того, що головна ка ен ес міста буде заблокована, і ми говоримо про те, що ми змушені будемо зупинити насоси. Не дай Бог, якщо станеться обвал. Друге питання, насправді, це здоров'я людей, відкрита каналізація. Ми розуміємо, що там є відповідні виток, ну, скажімо так, газів, які можуть впливати на здоров'я людей, тому це в мене теж є чітке розуміння, що це питання має бути негайно вирішено.
Ремонтні роботи із встановлення тимчасових труб, запевняють у мерії, розпочнуть ближчим часом.
З сьогоднішнього дня мають вже бути розпочаті роботи. Сподіваємося, що до кінця тижня, згідно графіку, який ми вчора описали, роботи будуть виконані.
Мешканці хвилюються, хто наразі компенсуватиме їм шкоду. Із жалем кажуть, господарча споруда не постраждала б, якби на їх звернення реагували значно раніше.
За люте його можна було зробити це все.
Тут все було ціле, абсолютно все.
Тут невеликої проблеми не було, тут просто була чиста яма, чиста. Її не треба було ні ескаватора, нічого. Клади і все.
Тобто вважаєте, що невчасно реагували?
Невчасно, да. Вони собі самі цього наробили, ну і нам. В першу чергу ми пострадали.